Частина об'єктів газової інфраструктури припинила роботу у Полтавській області через масштабні російські обстріли. В «Нафтогазі» повідомили, від початку жовтня окупанти шість разів атакували дронами і ракетами цивільні об'єкти, які забезпечують українців газом і теплом. Втрати обсягів видобутку нині компенсують за рахунок імпортного газу, але фахівці вже ліквідовують наслідки ударів. Заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ долучається до бесіди. Пане Андрію, здрастуйте.
Доброго здоров'я.
Ми, власне, бачили оці публікації Блумберга, так, який казав, що, власне, видобуток України саме на піку, і це важливо, на піку видобутку, росіяни ем, зруйнували на шістдесят відсотків, да, знищили, можна так сказати. Як вам виглядає зараз перспектива? Ми розуміємо, що зараз докуповує держава, необхідно докупити той газ, який ми планували мати за свій, але чи вийде нам отримати ці обсяги і чи вийде їх транспортувати через ті країни, які зазвичай нам, ну, дають цю опцію для транзиту? Як вам це виглядає?
Ну, ми бачимо, що зараз е, всі, е, всі весь напрямок, мабуть, з роботи уряду йде саме на це. Навіть президент зараз публікує з цього приводу інформацію. Тобто і це і Свириденко говорить, що це якраз той момент, який йде до обговорення. І ми бачили, що на світлинах закордонних ЗМІ є і представник НАК «Нафтогазу», і представник Міністерства енергетики. Думаю, там точно обговорюється зараз і в Сполучених Штатах і про додаткових обсягів ел ен джі. Але якщо повертатися до нашої теми, якої зараз, сьогодення, ми бачимо, що цей шостий обстріл – це лише за першу половину жовтня. До цього Росія впродовж року також постійно і систематично била по газових об'єктах. І хочу сказати, що удари були і будуть ще болючими. Остання атака от на ніч на шістнадцяте жовтня, певно, була сама масована і наймасштабніша. За відкритими даними, ми зараз бачимо вже підтверджені десятки балістичних ракет, сотні дронів. І з того можна констатувати, що ми маємо зараз вже на даний момент серйозні руйнування. І велика кількість об'єктів зупинена. Я не буду говорити про якийсь процент втрат, мені здається, що його не знає ніхто, і він постійно в динаміці, тому що ми постійно ремонтуємо, але хочу вам сказати, що він значний. Зараз і фахівці «Нафтогазу» займаються ліквідацією е, наслідків, і інші служби. В такій ситуації, як ми зараз бачимо, то ви праві, імпорт – це мабуть, єдина можливість компенсувати втрату видобутку. Влітку ми вже провели колосальну роботу і змогли створити значний, ну, майже зимовий запас для нормальної, для нормальної зими і без втрат ворога ми створили гарний запас П С Г. В липні-серпні ми імпортували рекордні обсяги газу, в тому числі і Сполучених Штатів Америки через Польщу. Нафтогаз спрямував на закупівлю один мільярд доларів власних коштів і ще півтора мільярди доларів дали нам партнери. Зараз НАК працює над тим, щоб західні партнери законтрактували додаткові обсяги газу, тому що оцей сезон закачки, який ми зараз бачили, який раніше припинявся, як тільки починалися холоди і дорожчав газ, він тепер припинятися не буде. Тобто я думаю, що не тільки цей рік, а й наступний рік ми будемо закачувати. Зараз є, просочилася така інформація про закачку чотири цілих чотири десятих мільярдів кубічних метрів газу, щоб компенсувати оці от удари і зробити нас, ну, заділ на майбутнє, очікуючи, що вони не будуть зменшуватися, ці удари. І мені здається, що цей об'єм чотири цілих чотири десятих мільярди кубічних додаткового газу імпорту – це якраз реальний обсяг, і в моїй голові вся арифметика складається. Ну і хочу вам сказати, що я бачу, що колосальна робота зараз просто-напросто проводиться і по диверсифікації маршрутів, і по, і по роботі з донорами. І саме головне, на відміну від минулих років, працює уряд, ну, як на мене, прозоро. Тобто ніхто нічого не скриває, показує реальні втрати, реальні проблеми. І я думаю, що це от запорука того, що з партнерами буде нормальне спілкування.
Пане Андрію, ми не відкриємо великої таємниці, що прекрасно росіяни знають кожну трубу і взагалі їхня ем, трубна історія нескінченно, про те, що це радянщина все побудувала, вона ж нескінченно шириться не тільки офіційними їхніми каналами, а й пропагандистськими. І очевидно, що вони не вгомоняться і далі будуть гатити по транспортуванню. Якщо дозволите, то е, як буде виглядати альтернативне постачання у випадку, якщо? Бо ворог точно раптом не стане притомним і не припинить нищити саме м, транспортну е, інфраструктуру газову.
Ну, транспорт, інфраструктура – це якраз і є той зв'язок між родовищами чи підземними сховищами газу.
Так, так, я про трубу, так.
Да, там це от, це от головний момент, ви правильно кажете. Ну, я хочу сказати, що з одної сторони нам легше, а з іншої сторони нам важче, ніж нашим колегам електричним енергетикам. От, легше, тому що після припинення транзиту у нас є що розбирати і є канібалізм інженерний. Проте ви бачите, що інтенсивність, яка зараз є, і ви, як ви правильно скажете, все давним-давно відомо, призводить до того, що треба готуватися к думці, що це буде тепер постійно. А коли ти готуєшся до того думки, то ти вже починаєш замислюватися. От у тебе закінчився запас запас там засувок, закінчиться запас компресорів, насосів. Що ти будеш робити далі, якщо свого часу там ці насоси там виробляла Німеччина в протязі там трьох-чотирьох років? Добре, зараз вони для нас це зроблять, ну, за півроку, за два роки. Але це штучне обладнання, яке повинно вже бути зараз, а, ну, зараз уже е, контрактуватися, зараз уже замовлятися і зараз уже починати виготовлятися. І мені здається, що навпаки, не те, що не треба з цього таємницю робити, треба про це відверто говорити з нашими партнерами і з нами один до одного повинні просто замислюватися, а скільки ми замовили на даний момент компресорів. І тим більше, що, ну давайте так відверто, тобто якщо війна закінчиться, то все одно треба буде це ремонтувати, все одно треба буде модернізувати цю газову систему, робити її оптимальніше для того, щоб розвивалася наша майбутня промисловість. Ну і е, Нафтогаз інвестував зараз великі кошти, щоб купити резервне обладнання на випадок атак. Але масштабне руйнування, ну, масштаби руйнування такі, що ці запаси дуже, дуже швидко використовуються. Тобто це теж повинні розуміти. Плюс атака на газову інфраструктуру супроводжується величезними пожежами, і потрібно багато часу для того, щоб просто по другому разу приступити до робіт. Ви прекрасно знаєте, що з самого початку, з першої атаки, тоді не вдалося їм, друг, ну, там вони ж подвійні удари роблять. З перший раз, слава Богу, не було поранено, коли вони вдарили по нашим газовикам в Сумській області. Але зараз в Чернігівській області, на жаль, четверо людей було поранено. От, так що на, з газом буде нам набагато складніше, тому що е, вони це не припинять. Для, для нас, крім того, ми для них конкуренти, ви розумієте? А от, коли в січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни вибили нам понад сорок відсотків видобутку, на його відновлення знадобилося кілька місяців. Хоча ви прекрасно знаєте, що ніхто не відчув нестачу газу із наших побутових споживачів.
Ну і тут величезне питання е, про рожеві окуляри країну єдинорогів. Це не наша абсолютно історія. Ми будемо говорити, що зима буде важкою, до цього потрібно готуватися, до цього потрібно підготуватися не просто словесно, а мати альтернативне все, бо ніхто, ну вибачте мені, до хати ані лампочки енергозберігаючі, ані павербанку, ані газового пальника не занесе, у кого нема з двадцять другого року. Це має бути. І може це нам подобатися, може це нам не подобатися, але, пробачте, інфантильний підхід, що хтось має забезпечити, коли країна у війні, не працює. Навіть коли країна не у війні, коли країна у війні точно. Але моє питання, пане Андрію, стосується м, децентралізації газопостачання, бо з енергетиками стало чітко зрозуміло, що потрібно генерацію опускати під землю настільки, наскільки це можливо, і захищати. Це раз. А по-друге, розсіювати малі станції, мале виробництво, сонце, альтернативи і так далі. Чи є така опція у газовиків?
Для наш, ну, тут саме такий важливий момент, <laughs> що ми для вас остання надія, і давайте її лишатися. От мені здається, перша частина, от того, що ви сказали, я готовий підписатися під кожним вашим словом. Тому що коли кожен із нас суспільно несе відповідальність, це працює. Наприклад, минулого року, коли ми брали і реально економили в часи пік електроенергію, ми досягли того, що не було аварійних і планових відключень, тому що у людей щось в голові клепка спрацювала. І, до речі, акція «Прикрути» теж працювала. І ви зрозумієте, що кожна, кожна з вас, ваша енергозберігаюча лампочка, ваші сонячні панелі, ваше екофло, яке ви купили, це все насправді знижує навантаження на газ, тому що зараз електроенергія теж або із газу, або із атомної енергії. Інших альтернатив, на жаль, у нас лишилося всього лиш один тире декілька відсотків, я не буду вам говорити це, але це менше п'яти відсотків лишилося альтернатив. Лишилися тільки ваші газовики, ваші атомники, от, і лишилися ви. З, кожен, хто прикрутить котел в приватному будинку, от, чи лічильник батареї просто-напросто прикрутить, хто збереже там тепло, там, той збереже тепло для дитячих садочків, для шкіл, для лікарень, для своїх родичів, які зараз хворіють. Ну, це от повинні це розуміти, розуміти, що кожен, ну, зекономлений кубометр газу, от, він має значення. І от розподілена ця генерація, це коли ви і генеруєте, і споживаєте електроенергію в разі потреби. І коли ви зараз е, запитали своє екофло, наприклад, від сонячної батареї, от, це теж буде е, громезна допомога. І купити його зараз. Зараз, може, сонечко йде вниз, от, але через деякий час, в січні, в лютому, його буде ставати все більше і більше, і ви нам допоможете в самий поганий момент, коли навесні в наших сховищах буде менше всього газу. Хоча ми постараємося зробити, щоб цього не відбулося.
В наших інтересах. Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ, заступник директора Асоціації газоенергетичних та природних ресурсів України, був із нами. Дякуємо.